Дорогі браття й сестри, ми зобралися нись туйка, обы почтити память, мож повісти, іщи дітвака. Йому ся ісповнило ледво 11 років. Ушиткі ся з ним прийшли попрощати. Його однокласники.ру, настоящі друзья, а не фейкы. Він ся бавив, добавляючи другых у чорный список, і добавив ся до того, што сам попав у чорный ящик. Він быв щедрый, добрый і роздавав лайкы. Він не оцінював чоловіка по соціальному статусови. Ушиткых любив і ушиткых реєстрировав. От тепер він подключеный лем на духовну музику, бо він не поддержує піратства. Я сам видів, што він не быв доста чесным, бо добавляв до ся непристойні кінчикы. Люди збирали ся у соціальні групы, айбо не збирали ся на Майдан. Во імня Отця і Сына і Святого Силфія. Закопуй.
Батюшка, батюшка.
Прошу.
А за яму 200 гривень ко мені дасть?
Я не знав. Однокласники.